Народила донечку на День матері. У Кам'янському привітали породіллю, яка стала мамою 14 травня, саме на міжнародне свято матері. За усталеною традицією кам'янчанок, які стали мамами у знакові для громади свята, на кшталт дня народження міста, вітає особисто очільник Кам'янського.
Народження дитини – це найважливіша подія в житті кожної родини, і це свідчить про те також, що життя триває, не дивлячись на всі випробування, які в даний час долає наша країна, долають Збройні сили, які і воюють саме заради наших українських дітей.
Молода матуся каже, приємно здивована привітаннями, а ще ділиться, не очікувала, що народить саме у це свято.
Так сталося, що моя дитина, моя донечка <laughs> вирішила, що ми повинні народитися на День матері. Це моя перша дитина, дуже очікувана, <laughs> дуже-дуже. Знали, що будемо народжувати тут, в Кам'янському, не хотіли нікуди їхати з України. Все пройшло чудово, я дуже вдячна, я дуже вдячна лікарям.
Маленька кам'янчаночка народилася з вагою 4 кілограми 100 грам. Назвали дівчинку чарівним ім'ям Івана. Щастя родині, головне ж, нехай донечка зростає під мирним небом нашої України.